І дивіться, прямо зверху лежить, не копав. Щось, звісно, не зрозуміло, але в мене є перша знахідка. Бачите? Ви бачите? Дивіться. Що це? Супер!
Добре, що то не я впав.
Всім вітання! Сьогодні вирушив на пошуки. Сьогоднішній день проведемо з вами в розвідці. Перевірка нових цікавих місць. Зараз покажу вам рельєфік. Досить таке перспективне місце. Ніколи тут не був. Можливо, чуєте, недалеко є траса. І час від часу я по ній їздю і так завжди око потрапляло на ці місця. Завжди хотілося сюди приїхати і перевірити його. Всі місця, що хотілося б тут пройти сьогодні, вони є переорані, передисковані. Тому, в принципі, можна вільно ходити і копати. Зараз покажу цю місцину. Ну і вже зустрінемось з включеним металошукачем вже на полях. І так, глядачі, в мене є перша знахідка. Бачите, ось так. В такому комочку. Будемо разом дивитись, що там має бути. О, то є монета. Бачите, здається, що це Микола Перший. Ось так. Якщо дивитись, є його вензель. О, супер. Дивіться, одна копійка сріблом. Навіть дуже такий гарний рельєфік. Зараз ми з вами тут походимо. Десь, можливо, був хуторок. Може, будуть ще якісь знахідки. Якщо чесно, то я думав, що це якийсь мусор. Бо VDI був 26, 33. Можливо, це якась радянщина. Але чесно, навіть не думав, що це може бути монетка. Щось, звісно, не зрозуміло, але зараз спробую помити і покажу вам. З того, що мені вийшло помити, то це 15 копійок рамочник. 1940 якогось року, можливо, третього. Десь так. Цю також трошки помив. Вона є 1840 якогось року. В общем, різниця в цих монетах 100 років. 100 років. Ну, йдемо, шукаємо.
Так, я поставив трошки чуєчку менше 37 і хай маленьке, швидкість збільшив. Бо тут дуже багато сміття. Дивіться, тут чорний, а тут на мідь б'є. То зараз спробуємо з вами разом викопати цю ціль. Може, буде щось цікаве. Включусь і щось. А, достав. А, ось монетка, бачите? Дивіться. Зараз спочатку зніму. Досить так глибоченько лежала. О, це вже щось також імперія. Але щось таке вже дуже-дуже зализане. І, якщо чесно, то нічого не видно. Ну, скоріш за все, це вже, як його? Ранній царизм. Ранній царизм. 1800, в общем, 1900-х років. Да, не будемо вигадувати. Якщо вийде її помити, я її помию і фоточку вставлю, що це була за монетка. Ну що, йдемо, йдемо. Дивіться, іду, в мене металошукач відключений. Ось. Лопата, я от, бачите, просто йду, дивлюсь кераміку і вже хочу переходити на інше місце тут. І дивіться, прямо зверху лежить, не копав. Хе, прикольно. Така цікавенька пуговка. Знахідка очами, без металошукача. О, ну не хочеться тут копати, чесно. Тут радянщина була, стільки сміття. Зараз я не налаштований на це. У мене сьогодні розвідка. Хочу знайти нові такі цікаві місця, там, де були черняхи, скіфи, але не рання радянщина або взагалі радянщина. О. Зараз хочу перейти на ту сторону і там ще розвідати декілька полів. Вон, бачите, є проволока тут лежала. І поруч ще один сигнальчик.
Непоганий. Непоганий, будемо перевіряти. Може, щось буде цікаве. Здається, я бачу. Це якась ложка чи що? О, да. <laughs> Позолочена. Все супер. Та я шуткую. Ні, звичайна ложка. Але дзвонить як мідна монета. Ладно, ходимо, шукаємо. Ой, скільки місць я вже змінив. На сьогодні це буде останнє, бо бачите, сонечко сідає вже. Взагалі тут місця дуже-дуже класні. Ось там було трошки черняхівської кераміки, але знахідок по цьому періоду не було. У мене кольорова ціль. Ось така радянщина. Бачите, яка вона загнута. Ну, що поробиш? Ціль та кольорова. Угу. Вже такий морозний вітерець. Треба потихеньку вже рухатись до автомобіля. Ось. Ну нічого, якщо будуть знахідки ще по ходу, то обов'язково включусь і покажу. Так, просуваюся вже до автомобіля і спіймав сигнальчик. В ямці був такий невпевнений, але, здається, я його викопав. Щось. О, щось є. Будемо дивитися. Здається, я бачу. Ви бачите? Дивіться. Що це? Супер, <laughs> нарешті. Нарешті є щось. Ого, яка длина, дивіться. Цікаво. Це спинка фібули, до речі. Черняхівської культури. Ось бачите, яка гарна. Гарна, до речі, дуже гарна. Дуже гарна. Била чорним. Але лежала ось так. Тому і так била. Ще б голочка і можна користуватись. Бачите, всі елементи, так вони тут все збережено. Патина така гарна. Супер. Я ж казав, тут є черняхи. Казав, казав. І це перша така наводяща знахідка. Добре, будуть знахідки, то обов'язково вам покажу. Сонечко сідає.
Ну що, ось так підійшли до завершення сьогоднішні наші пошуки. Вважаю, що досить непогано. Знахідки були від радянщини до антики. Ну, чому і ні. <laughs> Ось. Взагалі, чому так довго не було відео? Ну, не знаю. Були виїзди, але щось цікаве показати не було. Хоча там одна-дві знахідки і були цікаві, але щоб їх додати в відео, ну, не знаю. До речі, з тих моїх минулих виїздів, хто додивився відео до кінця, додаю світлину фотографії моїх минулих знахідок. Тобто я ж великий проміжок часу не випускав відео, але я їздив шукати. Тому так, фоточки додаю, там і срібло було, і доба бронзи була. Так що гарного перегляду. Ну, а так будемо шукати далі місця з гарними знахідками. Тому хто не підписався, підписуємося, щоб не пропустити нове відео. Всім до зустрічі! Нарешті, нарешті щось цікаве. Дивіться, бачите, що це? А, клас. Це пряжечка ЧК. Так. Але, на жаль, немає цього хвостика. Є ще одна знахідка, бачите? Вона не досить так глибоко лежала, але це був ніж. <laughs> Вогонь! Це фібула, спинка фібули, але яка? Яка? Срібна. Оце да. Оце вогонь. Я її, здається, ось тут вдарив. Але ну то ладно, а може не я. Але срібно, дивіться. Супер. Дивіться, є якась цікава знахідка. Це щось стареньке. Але мені здається, воно зламане. Дивіться, яка краса. Я навіть не знаю, що це може бути за період. Але дуже прикольно.